Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена. Сьогодні хочу розпочати новий проект, який називається 10 помад, 10 використань. Тут в мене будуть не тільки помади, але й олівці для вуст. І цей проект я започатковую, можна так сказати, наприкінці січня. Звіт я буду робити один раз в 2 місяці. Вважаю, так буде для мене найзручніше. Я подумала собі, що оскільки одна помада має пройти 10 використань, а в мене їх, цих засобів, тут 10, відповідно, це приблизно 100 використань. Зазвичай в мене так і буде, тому що я використовую помаду, чи олівець, чи блиск для вуст один раз в день, коли йду на роботу. В сумочці в мене завжди чергує якась помада чи бальзам новинка, яка припала мені до душі. Також в мене є проект Project Pan, де я стараюся завершувати якісь свої засоби для вуст. Тому дуже багато таких засобів і хочеться максимально всіма користуватися. Значить, мета проекту – максимально зробити ротацію у своїх помадах, блисках та олівцях, щоб кожен засіб була приділена кожному засобу якась увага. Маленька передісторія. От я вела з 22-го року такий проект. У мене тут було в блокнотику виписані всі мої помади, які я мала в наявності. Також я їх відмічала, зважувала, старалась їх використовувати. Цей проект, я не можу сказати, що він був такий, знаєте, дуже сильно прогресивним, хоча ось можна подивитися тут, що були такі певні результати, тому що засобами для вуст я люблю користуватися. А в 24-му році я відновила цей проект, повідмічала всі свої також помади, їх позважувала. А в 25-му році в мене це все якось пішло на нівець. І те, що я собі обіцяла, що не буду ніяких помад купувати і таке інше, то це все якось знівелювалося на нуль. Напевне, був <laughs> такий рік. Нехай буде так, так мені, знаєте, спокійніше. Отже, хтось дарував мені помади, тестувало різних багато новиночок. Звісно, я зроблю також інвентаризацію всіх своїх помад, і ми знову з вами сядемо і переглянемо, що в мене з'явилося новенького, що в мене пішло з колекції. От, але зараз не про це, зараз про новий проект, яким я надихнулася у наших дівчат. На Ютубі україномовному дуже багато класних таких проєктів, і я вирішила для себе <clears throat> Теж його зняти. Давайте не буду вже затягувати, швиденько покажу. Розумію всю ситуацію, яка в нас зараз відбувається в країні з вимкненнями світла. Тому при можливості, будь ласка, прошу вас підтримати мене, поставити мені вподобайку даному відео, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я на днях трохи вам пожаліюся, подивилась статистику свого каналу, і в мене 60% моїх глядачів дивляться мене без підписки. Ви знаєте, вам, я думаю, зовсім не важко підписатися на мій канал, це для мене дуже велика підтримка. От, і я дякую всім, хто підписаний, хто коментує мої відео, хто приходить. От, це для мене дуже важливо, ну, в такі часи. Ми маємо, українці, підтримувати один одного, а при можливості допомагати один одному. Давайте про сам проект. Значить, купила по відгукам дівчат ось таку помаду від Lamel Cold Beige 401 відтіночку. Це з лінійки Powder Drop, комфортна вельветова матова помада Long Lasting. 3,8 грама її тут є. Ви знаєте, я не можу сказати, що мені ці сильно помади подобаються. При всій моїй любові до бренду Lamel не тягнеться <laughs> мені рука до цього засобу. Ось так вона в мене виглядає. Ну, видно, що я нею трохи користувалася, ну, але це не те, чого я якось очікувала. Не знаю, можливо, треба буде через цей проект, я зрозумію, чи це <laughs> моя помада. Відтіночок дуже красивий, мені дуже подобається, але на вустах якось вона моїх дуже дивно виглядає. От, вона ніби скочується з моїх вуст. Нанесла цю помаду, приїхала на роботу, і вона мені якось позападала в зморшки і вуста мої підсушила. От, не знаю, беру її у використання через те тільки що зрозуміти, можливо, я щось зробила не так, не знаю. От, тому красивий колір, красивенний цей, але я так зрозуміла, що ці помади дуже часто були і на розпродажах. Можливо, тут формула така якась специфічна. От, не знаю. Ну, буду далі нею користуватися. Зараз все собі підмічаю. Наступна помада. Це вже помада від компанії Avon в дуже красивому відтіночку Wistful Wine. Хто ще не знає, то це один з моїх найулюбленіших відтіночків. Ось так вона в мене зараз виглядає. Я нею користувалася дуже часто, і це для мене дуже такий осінній відтіночок. Взагалі коричневі, всі якісь такі, знаєте, відтінки цікаві, мені дуже подобаються. Так, красивий вам сводч зробила. А вона йде Я б сказала, напівматова, тому що вона має по собі якийсь такий полиск, вона не застигає глухо тако на матову. Вона комфортніша від попередньої. Бачите, ось дивіться на дівку, як вона виблискує. І для мене це дуже красивий такий осінній відтіночок. Чого я її взяла зараз? Тому що мені зараз такі <laughs> відтіночки також подобається носити. От, тому маю надію, що вона також пройде свої 10 використань. От, через те звіт буду робити один раз в 2 місяці, мені здається, так буде кращий результат. Наступна помадка – це від Bourjois Rouge Velvet Ink, ось так вона називається. Помада рідка, матова. Ось красивенний відтіночок. І, між іншим, я наприкінці грудня, здається, це було відео про порожні пляшечки, ви мені написали, що в тебе таке на губах, красивий, дуже красивий колір помади. Власне, саме ця помада була в мене на вустах. Я вирішила, а чом би ні. Хоча зараз, знаєте, якось мода, тренди, це все таке нюдово, з контуром коричневим, беж в тренді. А інколи мені хочеться відійти від цих трендів, від цієї моди, знаєте, не носити те, що тобі так нав'язали ці тренди, от, а те, що пасує тобі, що тобі підходить. Мені такі кольори сильно подобаються, вони мені підходять, вони мене якось освіжають. От, вони якось так багато виглядають на моєму обличчі, я не знаю, як вам це ще пояснити і описати. Обожнюю цей колір, вона має дуже приємний аромат, ця помадка. Потрібно гарно її нанести на вуста, контур. Я була без контуру в тому відео, і вона і так красиво протрималася. От. Мені, я, знаєте, в мене інколи таке буває враження, що я стидаюся в люди вийти з якоюсь дуже насиченою помадою на вустах, тому що я дуже привертаю тоді увагу. У мене зовнішність така досить помітна, і коли я ще щось вдягаю таке от яскраве, то мені здається, що всі на мене заглядаються. Я останнім <laughs> часом таке не зовсім сильно люблю, щоб, знаєте, привертати увагу. От. Але і, знаєте, вдягнути на себе все чорне і не фарбуватися, ну це не про мене. Тому взяла, нехай буде десь під якесь свято, можливо, знаєте, десь до відео вдягнути. От, ну, не знаю, якщо я вийду на роботу з цим відтіночком, то я обов'язково вам напишу в інстаграм-сторінці. Між іншим, я вас туди запрошую на свою інстаграм-сторінку. От, я почала її, скажімо так, вести в паралелі. От, і мені це дуже подобається, тому підтримайте мене, будь ласка, і там. Наступний відтіночок помади – це від бренду Bohemia Velvet Matte Lipstick. Ось така красива червона помада в 012 відтіночку. Ось так вона називається.
Її потрібно дуже-дуже мало. Ось ця матова від Bourjois застигла, але вона губи не стягує, вона дуже комфортна. Ось, цієї потрібно дуже-дуже мало. Бачите, вона так ніби наноситься, ніби вона рідка. Але якщо ви її дуже багато нашаруєте, вона вам на вустах потріскається. Її потрібно дуже тонким шаром. Не рекомендую цим аплікатором її наносити. Потрібно, якщо, наприклад, я цим аплікатором нанесла, то беру пензель і пізніше ось так її розтягую по вустах. От, більш таким бальзамним методом <laughs> так її наношу, як бальзамчик. От, якщо нанести її так, як бальзамчик, мало на вуста, то тоді все нормально, дуже красивий колір, вона досить стійка, витримує навіть перекус. От, і нехай буде. <laughs> Я маю надію, що я також нею скористаюся. Це такий дуже красивий прям колір. Але кажу, в нанесенні вона потребує ось ці, власне, танці з бубном. Ще раз нагадаю вам, що це 0,12 відтіночок. Наступна помадка в мене ще в старому пакуванні. Я тут, здається, старалася щось стерти, наліпки чистити, але то нічого. 01 відтіночок Farmasi. Вони їх вже перевипустили, там вже зовсім інші пакування. Це ще в мене в старому пакуванні. Ось такий аплікатор. І це також красивий дуже відтіночок. Він був в свій час дуже популярний, всі цю помадку хвалили. Саме в цьому 01 відтіночку вона має дуже приємний якийсь такий солодкавий ванільно-шоколадний аромат. А вона, дивіться, навіть по ось цих всіх кольорах, які ви бачите попередні, вона мені засвітла. Але коли я також була у відео з цим кольором, ви мені робили компліменти. <laughs> Тому я не можу сказати, що це мій улюблений колір. Я брюнетка, кароока, мені подобаються такі, знаєте, ну, яскраві, ви вже зрозуміли, кольори. Але цей колір також, звісно, має місце бути. І я собі його пристосую з олівчиком. Буду його використовувати по контуру олівчик і з цю помадку. Так я для себе вирішила, так буду користуватися. От, наступна помадка теж від Farmasi. Я зносила пробничок цієї помади і потім вирішила, їх вже тоді якось перевипускали ці помади, бо зараз ви в таких не знайдете їх пакуваннях. Це з серії BB, хто пам'ятає, хто замовляв. От вони йшли напівматові. От я вирішила, що була гарна акція тоді, і я вирішила, що мені потрібна, значить, ця помада. От в мене у відтіночку 02. Ось тут, якщо придивитися, бачите, є дуже ну, вибито так. От. І я собі її купила, і щось теж у великому форматі вона мені не дуже подобається. Хоча в мене таке враження, ні, вона не така сама, як від Ламель, щось мені так здалося тільки. А вона є світліша. Дуже красивий теж колір. Ну, я його наносила також і на олівець, ви можете це бачити, якось так. Вона не потребує також ніякого контуру, вона йде така теж напівматова, вона мої вуста не сушить. Маю надію, що я також буду <laughs> нею користуватися, бо шкода, мені ці помади від Фармасі дуже сильно подобалися, які є в моїй колекції, тому треба їх брати у використання. Далі перейдемо до олівчиків. Давайте розпочну з цього такого красивого. Це Glambee 102 номер. Ось так він виглядає в мене зараз з точилочкою. От, дуже красивий олівець, ну дуже красивий. Він хоч і в дереві, але в нього дуже красива формула всередині. Він не сушить вуста, його можна використовувати як контур. Також його можна використовувати на всі вуста, що я і роблю. Зафарбовую ним повністю всі вуста. І подивіться, він як просто бальзамчик, насичений, теж не тече, не розтікається, а має в собі такі делікатні блискітки, дуже дрібні-дрібні. От. І дуже красивий колір. Я не знаю, чи є вони ще в наявності, думаю, що є. Знаю, там бігають дівчата за якимись 110-ми, 112-ми, я їх не тестувала, в мене тільки з цієї колекції є ось цей 102, який мені дуже сильно подобається. От, якщо я використаю якийсь ще олівець в цьому проєкті до кінця, а особливо от з цієї колекції від Glambee, то я собі обов'язково цей повторю, бо це дуже красивенний колір. Так, наступний олівчик я взяла від Богенії у відтіночку, який називається, так, тут мені Red Cardinal, так, червоний кардинал. Ой, номер вам би сказати. Так, тут, напевно, ось цей BG500. Але вони там йдуть з, ага, 002, чи як, чи ось так взяти. Так, 002. BG500 002. Червоний кардинал. Ну, ви краще по назві орієнтуйтеся, якщо собі заплануєте його купити. Він також іде в дереві. Ось так він виглядає. Це ви можете бачити, я щось зверху вже малювала. Я взяла його до ось цієї червоної помадки. Буду робити контур цим олівчиком, він також ось так фарбує. І тоді ось це дуже делікатно буду наносити, розносити пензлем, щоб контур все ж таки тримав олівець вуст, так, а поверху буду помадкою профарбовувати, так воно буде краще. Ці олівці хоч в дереві від Богенії, але вони дуже по своїй якості класні. Я вам показувала в своїх порожняночках Almond Rose відтіночок, який в мене закінчився. От, а тепер беру ось цей червоний у використання в пару до цієї помадки. Так, наступний відтіночок у мене ось такий від Golden Rose. І номер в мене 223. Думаю, тренди трендами. Ну, давайте я собі попробую, бо на початку я щось його не сильно зрозуміла. Він досить такий якийсь холоднуватий, якщо отак подивитися, так, в дереві. Але я вчора наносила його на роботу, по контуру наносила його і зверху бальзам для вуст відтіночний, дуже красиво виглядало. Дуже красиво. Думаю, ой, таке собі комбо цікаве придумала. Можна і помадку якусь нанести зверху, то буду таким чином також використовувати. Взагалі, бренд Golden Rose дуже такий, мені здається, <laughs> недооцінений. І я так дуже мало бачу його взагалі у дівчат. Але сам бренд дуже цікавий, мені хотілося спробувати ще якісь олівці. Знаю, що можна його протестувати, здається, в просторі. Бачила. Ну і ще по таких різних острівках з косметикою теж можна його знайти. І останній 10-й продукт для вуст – це олівець також від Богенії у дереві. Ага, BG 500, ага, це, напевно, номер оцей 003. Ось тут треба на номер дивитися. А це Velvet Ruby він називається. Ось, це теж один з дуже красивих кольорів, дуже його теж люблю. І ось <clears throat> так він виглядає. Я планувала його носити з цією помадкою від Farmasi. Ось так в парі їх використовувати. Думаю, це досить красиво мало би виглядати. Хоча цей олівець я також наносила на всі вуста, він дуже комфортний, відчувається, вуста мої не сушить. Там на протязі дня можна зверху, досить стійкий, на протязі дня зверху, наприклад, чи після обіду можна нанести на нього якийсь блищик, і контур буде він вам тримати, ну, до 4-ї години дня, так точно. Ну, це перевірено мною, принаймні так це працює на мені. Отже, 10 засобів 10 використань кожного. Звіт через 2 місяці. І пізніше подивимося, що я використала, то вибуває з мого проєкту, підуть інші засоби замість них. І таким чином я маю надію, що на протязі 2026 року я переберу всю свою помадну колекцію. Ну, а відео я вже вам пообіцяла зі всіма своїми помадами для вуст, тому я постараюся вам його зняти. От, ще раз підтримайте мене, будь ласка, вподобайками, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю спокійного, тихого дня і тримаємося, бо разом ми сила. Па-па!